Всі ви чули про віджимання на брусях. Що станеться з вашим тілом при таких тренуваннях? Ви зможете збільшити м'язи грудей, м'язи тріцепсу і передньої дельти. В цьому відео буде основна інформація про цю вправу. Перше. Є декілька варіантів виконання цієї вправи з акцентом на м'язи тріцепсу і з акцентом для грудей. Зараз розгляньмо другий варіант. Для цього потрібні широкі бруси. Виводимо ноги перед собою, тулуб нахиляємо вперед, лікті відводимо в сторони і начебто грудьми накриваємо бруси. Опускаємось до паралелі між плечем і брусами. Нижче не потрібно, так як збільшиться навантаження на плечовий суглоб. Робота має виконуватися повільно і не поспішаючи. І надважливо, без інерції. Тільки за рахунок м'язів. Больового дискомфорту бути не повинно. Мають бути приємні відчуття працюючих м'язів. Бажаю вам тренуватися безпечно і з користю для здоров'я.